Лідер банди Двейн Кіфі Ді Девіс заявив, що саме Шон Комбс P Diddy став замовником ліквідації Тупака Шакура. Taylor Swift хоче відмовитися від ролі хрещеної матері дітей Blake Lively, Zoe Kravitz у любовному трикутнику з Остіном Батлером та Гаррі Стайлзом, Doja Cat з'їла свою помаду, Lady Gaga стала артисткою року і Сабріна Карпентер виступила з новою піснею Tears. Поговоримо, звісно ж, сьогодні про результати M T V Video Music Awards дві тисячі двадцять п'ять. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми обговорюємо найцікавіше зі світу поп-культури, що відбувається у Голлівуді, говоримо про закулісся, про темну сторону Голлівуду, про зіркові драми, ну і, звісно ж, говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Поїхали! У справі про вбивство легендарного репера Тупака Шакура з'явилися нові резонансні подробиці. Як повідомляє видання ю ес Today, лідер вуличної банди Двейн Кіфі Ді Девіс, обвинувачений у злочині, заявив, що замовником став відомий продюсер і репер Шон P Diddy Комбс. За його словами, музикант нібито заплатив один мільйон доларів за ліквідацію Тупака Шакура. Девіс розповів поліції, що після бійки у Лас-Вегасі у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, в якій Тупак і його соратник Маріот Найм побили племінника, він вирішив помститися. Водночас він отримав замовлення від Шона Комбса, який, за словами Девіса, пообіцяв винагороду за смерті обох чоловіків. P Diddy визнає, що він перебував у машині під час нападу, але категорично заперечує свою участь у стрілянині і будь-які звинувачення. Поліція Лас-Вегасу стверджує, що він офіційно ніколи не був підозрюваним у справі Тупака Шакура. Убивство Тупака Шакура в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і загибель The Notorious B I G роком пізніше залишаються одними із найгучніших і нерозкритих злочинів у музичній історії. Нові свідчення Девіса знову загострили дискусії про роль Шона Комбса у конфлікті між східним та західним узбережжям Сполучених Штатів Америки, так званими West Coast та East Coast у дев'яностих. ю ес Today каже, що вони цитують ставлення сторін. У позові є цитата, яка звучить як погроза, і саме вона стала сенсаційною для цієї статті. Виявляється, що у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік, який виступає як Джон Доу, анонімний позивач у цивільному позові проти Шона P Diddy Комбса, стверджує, що під час сексуального інциденту з ним P Diddy нібито сказав йому наступне. І цією фразою він нібито натякнув, що якщо він зміг замовити Тупака Шакура, то з цим чоловіком можуть статися ще гірші речі. ю ес Today також наводить позицію адвоката Комса. Адвокат Шона Комса вважає низку цивільних справ, у тому числі і цей позов, сфабрикованими спробами вимагання великих компенсацій, особливо на тлі недавнього виправдального вироку за звинуваченнями у торгівлі людьми і банківській змові. Комс категорично заперечує свою участь у будь-якій змові чи замовленні убивства Тупака Шакура і нагадує, що це взагалі цивільний позов, а не кримінальне розслідування. Звісно ж, існує багато чуток. Як ми знаємо, всі події довкола P Diddy лише підтверджують історію про його жорстокість, і багато хто у поп-культурі, взагалі у музичній культурі, у реп-культурі впевнений, що за вбивством Тупака Шакура стоїть саме P Diddy. Просто це не доведено. Ми неодноразово вже обговорювали на цьому каналі історію із підозрами проти P Diddy. Як ви вважаєте, чи дійсно репер замішаний у вбивстві Тупака Шакура і чи доведуть це у суді, чи P Diddy залишиться знову на свободі і вийде сухим із води? Гуляють чутки, що Taylor Swift хоче відмовитися від ролі хрещеної мами дітей Blake Lively. Минулого тижня кілька видань повідомили, що Taylor Swift нібито розглядає формальне припинення ролі хрещеної матері дітей Blake Lively та Райана Рейнольдса. Кажуть, що співачка нібито хоче провести чітку межу через напругу у їхній дружбі. Ймовірно, вона навіть може зробити це офіційно через спільного друга або юриста. Інсайдери кажуть, що судовий позов між Blake Lively та Джастіном Бальдоні дуже негативно і серйозно вплинув на дружбу актриси із Taylor Swift. Колись вони були найкращими подругами, і Taylor Swift навіть є хрещеною мамою трьох її дівчаток, трьох доньок – Джеймс, Інес та Бетті. Цитата. «Тейлор відчуває, що вона не має вибору, окрім як провести межу. Їхня дружба закінчилася кілька місяців тому, і вона не хоче, щоб залишались якісь незрозумілі зобов'язання. У це входить її роль хрещеної матері. Вона вже думає про те, щоб направити офіційне повідомлення через спільного знайомого чи навіть адвоката, щоб було зрозуміло, що вона відходить в сторону. Зрозуміло, що Taylor Swift хоче, звісно ж, дистанціюватися від цього конфлікту, і ми знаємо, як Taylor Swift печеться за свою репутацію, обриває контакти з усіма, хто негативно впливає із її зовнішнього оточення на її репутацію, тому вона за цим слідкує. І плюс ми вже обговорювали, що Blake Lively промовчала про заручини Taylor Swift із Тревісом Келсі, що лише підживило чутки про конфлікт. Тому подивимося, чи подасть Blake Lively юридичний або формальний сигнал про завершення ролі хрещеної мами. Будемо слідкувати. Що думаєте, друзі? Давайте, звісно ж, поговоримо про коротко про головні події, про яскраві моменти, про переможців та атмосферу вечора на церемонії M T V Video Music Awards двадцять двадцять п'ять. Премія відзначає артистів за особливі заслуги у виробництві музичних кліпів. Абсолютним тріумфатором цього вечора стала Lady Gaga.
Яка із дванадцяти номінацій понесла додому чотири статуетки. Головна нагорода відео року дісталася Аріані Гранде за її короткометражний фільм Brighter Days Ahead, і вона також забрала з собою ще й нагороду за поп-пісню. Ось головні переможці за основними категоріями церемонії M T V V M A двадцять двадцять п'ять. Відео року Ariana Grande, Brighter Day Ahead, артистка року Lady Gaga, пісня року Rosé і Бруно Марс A P T, кращий поп-виконавець Сабріна Карпентер, найкраща поп-пісня Ariana Grande Brighter Day Ahead, найкращий новий артист Alex Warren, найкращий виступ новачків Katseye, спеціальна нагорода Rock the Bells Visionary Awards, її отримав Busta Rhymes, кращий хіп-хоп альбом Doechii за Anxiety, Best Rock Coldplay за All My Love, найкраща латинська музика Shakira за її трек Soltera, краща кінематографічна складова Kendrick Lamar Not Like Us, найкращий монтаж Тейт Макрей Just Keep Watching, потім найкраща хореографія Doechii Anxiety, кращі візуальні ефекти Сабріна Карпентер Man Child, кращий ар енд бі Best ар енд бі Mariah Carey Type Dangerous, спеціальну нагороду Video Vanguard Awards отримала Mariah Carey, Latin Icon Awards Ricky Martin. Із головних із найцікавіших моментів це те, що Тейт Макрей перемогла у категорії Song of the Summer із піснею Just Keep Watching. Меган Мороні отримала перемогу у новій категорії під назвою Best Country. Rosé стала, до речі, першою корейською артисткою, яка виграла у категорії «Пісня року». Дуже коротко, самі головні образи цього вечора, звісно ж, це Lady Gaga у Марк Джейкобс, Сабріна Карпентер у Валентіно, Ariana Grande у Стіво Сміт і Фенді. Аріана там разів чотири або п'ять перевдягалася, Сомбер у Валентіно, Doja Cat у Бальман, Тейт Макрей у Людовік де Сен-Сернан, Конан Грей у Ерік Шарлот і Тайла у Шанель. Ця премія запам'ятовується в першу чергу своїми перформансами. Саме заради цього в першу чергу збираються усі, щоб побачити зірок, як вони вживу виступають. Lady Gaga була одним із найочікуваніших перформерів вечора, але виступала вона не у прямому ефірі, а заздалегідь записала сет для трансляції з новими хітами. Вона об'єднала, зробила попурі із треків «Абракадабра» та «The Dead Dance». Lady Gaga присвятила свою нагороду нареченому Майклу Поланські і глядачам. Після її нагородження артист року Lady Gaga поїхала до Madison Square Garden. До останнього не знали, чи буде вона. Потім вона заїхала, забрала свою саму першу якраз нагороду і поїхала далі, тому що в неї був концерт. Це такий був великий готичний бал з класними танцювальними акробатичними елементами. Вона зачарувала всіх присутніх. Як ми розуміємо, це було записане вже шоу, яке записували на концерті Леді Гаги, тому що видно, що там була склейка, бо вона була спочатку в одному образі, потім моментально вже показують її під час виконання другої пісні, яка є однією із треків до другого сезону Wednesday, як ми знаємо, і вона вже співала The Dance Dead і танцювала у абсолютно іншому готовому образі. Але виглядало просто нереально. Я думаю, що дуже пощастило всім тим, хто був присутній на її концерті. Ну і звісно, я вважаю, що це заслужено. Вона дійсно тріумфатор цього року, тому аплодуємо міс Джерманотті. Вона це дійсно заслужила, вона сяяла, гриміла, абсолютно немає претензій в мене з цього приводу. Виступала і Сабрінка Карпентер, потужний перформанс на підтримку транс-спільноти. Вона вперше виконала наживо пісню Tears, з'явившись в такому ж образі, як і у кліпі. Були сцени із Drag Queens, вони також були із плакатами. Сабріна Карпентер також там танцювала під водою. Було дуже схоже на омаж Брітні Спірс у її виступу на V M A дві тисячі першого року, вбрання, ці танці під час дощу, що виглядало емоційно і незабутньо. Щодо Ariana Grande, то вона відвідала премію вперше з дві тисячі вісімнадцятого року. Подякувала вона своєму батькові і своєму психотерапевту. Аріана вручала нагороду своєму кумирові Mariah Carey, нагороду за вислугу років Video Vanguard Awards. Марая виконала попурі зі своїх хітів під студійний запис. Від більшого від неї ніхто і не чекав. Вона, як завжди, ледь рухалася по сцені і подарувала головний мем цієї церемонії, там, де вона штовхає дівчину, але не попадає у звук. <laughs> Це було дуже весело. Отримавши нагороду, Mariah Carey пожартувала, що вона не може повірити, що це її перша V M A. Вона сказала, чого, чорт забирай, ви чекали. Для неї це, звісно ж, довгоочікувана тріумфальна мить, але те, як повільно вона <laughs> виступає. Mariah Carey абсолютно некваплива, дуже така повільна, спокійна, і вона спокійно розмовляє, але це у її стилі. Вона виконувала свої хіти Heartbreaker, We Belong Together, Fantasy. Це стало також одним із головних моментів цього вечора. Звісно ж, запам'яталася церемонія і триб'ютом Озі Осборну за участю Стівена Тайлера, Джо Перрі із Aerosmith та Yungblud і Нуно Бетанкура. Вони виконували пісні Crazy Train, Changes та Mama I'm Coming Home у пам'ять про Озі. Це стало одним із завершальних виступів. Усі ці артисти були присутніми на останньому концерті, який дав Озі Осборн за два тижні до його смерті. Виступ був класним, емоційним. Проскакували коментарі про те, що цей виступ був трохи недоречний. Я думаю, що все було абсолютно на своєму місці. Це музична премія. Чому б і ні? Цікаво було спостерігати за Доджею, з її ефектом вісімдесятих. Вона класно виглядає. Доджа прийшла на доріжку першою. Кожен її лук на церемонії був просякнутим духом вісімдесятих. Якраз це дуже гармонійно вписується у концепцію її нового альбому. На доріжці вона відкусила помаду. Вона була у бальманівському образі, класні об'ємні силуети, все це їй личить. Плюс ми знаємо, що Доджа зробила пластику грудей. Пам'ятаєте, у неї був момент, що одна сторона відрізнялася від іншої. Доджа сказала: заспокойтеся, я знаю, я це вирішу, не переживайте, друзі. Класно вона виконувала пісню Jealous Type. Візуально це все нагадувало сюрреалізм вісімдесятих. В одному кадрі навіть з'явився Кенні Джі із своїм камео. Це все було театрально, це все було дуже яскраво, але Doja Cat, власне, нагадала, що вона вміє дуже круто контролювати своє тіло, вона класно танцювала, робила popping. Цікава вона на сцені, це дуже для неї гармонійно. Ну що ж, можливо, саме наступного року Doja Cat триматиме свою власну вже статуетку. Busta Rhymes також визнали, класна була сцена із танцями. Він отримав статуетку Rock the Bells Visionary Awards. Також він зробив акцент на тому, що чекав на цю статуетку тридцять п'ять років, виконав свої хіти. Зафіналили вони разом із Глорілою, і це було шалене завершення шоу. Також запам'яталася на церемонії Rosé, у неї була дуже мила емоція. Гадаю, що вона отримала перемогу у категорії «Пісня року» за А П Т. Бруно Марса, на жаль, не було. І вона звернулася до аудиторії і сказала наступну цитату: «Як каже мені мій терапевт, дякуйте собі за те, що не здаєтеся». Це був класний, милий момент. Вітаємо, я дуже рада за Rosé, ця пісня скрізь. Наша Алісочка її обожнює. Абракадабра і А П Т – <laughs> це були наші фаворити цього року, тому що ми слухаємо ці пісні кожного-кожного дня. Ну, а тепер ще додалася нова пісня Леді Гаги, що слухають ваші діти. А, і також їй подарували фігурку Лабубу у образі астронавта. Тема Лабубу нас, як бачите, не покидає. Цікаво було, що виступали Katseye, це новий такий колектив. Вони виступили на пре-шоу. Зараз вони на піку популярності. Якщо ви не розумієте, хто це, то дівчата, які співають Габріела. І плюс вони нещодавно знялися у рекламі деніму від Gap, і це відео там зібрало якісь шалені перегляди і принесло великий прибуток компанії. <laughs> Якраз у противагу рекламі American Eagle із Сідні Свіні, також і Едісон Рей у рекламній кампанії Jeans Lucky Brand була у денімі. У інфопросторі прям є якась ностальгія за денімом. Повернення до цього також цікаво за цим спостерігати. Дивно, що їх не поставили в основне шоу, а вони були у пре-шоу, тому що зараз їхні танці у Тіктоці повторюють багато-багато людей, весь світ танцює їхні рухи. Вони виконали Gnarly і Габріела свої хіти на даний момент. До речі, Gap оголосили, що їхня рекламна кампанія за участю Katseye зібрала чотириста мільйонів переглядів і вісім мільярдів показів на всіх платформах. Вперше за перші три дні відео перевершило на переглядах сумарний результат чотирьох попередніх роликів бренду. Нещодавно Katseye знялися у новій зйомці для обкладинки журналу Flaunt. Мені цікаво, що ви думаєте про Katseye, про їхню рекламу для Gap. Тейт Макрей класно танцювала, от чогось їй все одно не вистачає. Видно, що вона надихається Брітні Спірс. В танцювальному плані вона велика-велика молодець, вона танцює навіть дійсно краще, ніж її підтанцьовка, але от чогось їй не вистачає. Або в особистості. Друзі, чи згодні ви з переможцями, чи згодні ви з тим, що відео року забрала Ariana Grande? Це для мене дуже дивна перемога. Ну, не всі навіть подивилися це відео. І назвати його головним відео року, ну, як мінімум, дивно.
Але, можливо, я чогось не знаю. Напишіть свою думку відносно перемоги у одній з головних категорій Ariana Grande. Чи вважаєте ви це справедливим? Ну і що думаєте відносно інших переможців? Також цікава ваша думка відносно відео Katseye. Чия реклама краще, із Katseye чи із Сідні Свіні? <laughs> Скандальна реклама для American Eagle. Друзі, ну що ж, буду рада почитати коментарі відносно V M A, чим вам він запам'ятався, чи слідкували. Давайте сьогодні також поговоримо про те, що Зої Кравіц у любовному трикутнику із Остіном Батлером та з Гаррі Стайлзом. То вона ненароком розповіла про те, що Taylor Swift відправляє їй домашній хліб на заквасці. Ну а останніми тижнями активно обговорюють її участь у любовному трикутнику. Нещодавно Зої Кравіц бачили у Парижі в затишній обстановці із Остіном Батлером, її колегою по фільму «Спіймати на гарячому». Ну а відразу після цього її помітили у Римі. Там вона ходила під ручку із Гаррі Стайлзом. Трошки ніяково, враховуючи те, що Тейлор і Гаррі зустрічалися у минулому. Також Зої та Остін провели багато часу разом, вони були разом під час прес-туру. Нагадаю, що у майбутньому фільмі Даррена Аронофскі вони також грають закохану пару. Все це обросло спекуляціями про їхній потенційний роман. Але актори не підтвердили стосунки, але двадцять першого серпня от їх бачили разом у паризькому барі Dragon. Після прем'єри фільму Daily Mail рознесло відео у якийсь момент, там, де Остін обіймає Зої однією рукою. Писали, що це виглядає як побачення. З моєї точки зору, це просто піар. І це могло б бути звичайною зустріччю двох колег після прем'єри. Але джерела, зокрема ті ем зет, зазначають, що вони лише дружать і жодних офіційних романтичних зв'язків немає. Проте через кілька днів після зустрічі із Остіном Батлером Зої Кравіц уже помічають за ручку, за поцілунками Гаррі Стайлзом у Римі. У Лондоні повідомляли про їхній поцілунок у ресторані, що додало романтичного фльору чуткам про їхні стосунки. А в Нью-Йорку, у Брукліні вони були помічені, коли трималися за руки разом, сміялися. Джерела описували це як щось більше, аніж просто дружня зустріч. Один із користувачів на колишньому твіттері пожартував: якщо вони зустрічаються, це зробить шалені речі із кінематографічного всесвіту Taylor Swift. Нагадаю, що Taylor Swift і Гаррі Стайлз зустрічалися у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках, але, здається, зараз у них все в порядку, вони підтримують нормальний контакт. На Гремі дві тисячі двадцять третього року співаків бачили за розмовою, вони дружньо вітали один одного. І не знаю, про <laughs> Гаррі Стайлза ходять чутки, що йому дівчата не подобаються. І на днях вийшла стаття Reality T, де інформатор заявив, що Зої Кравіц не хоче зв'язуватися ані з Батлером, ані з Стайлзом. Вона просто насолоджується моментом і не прагне зобов'язань, і поки залишається у потоці. Мені здається, це все абсолютним якимось піаром, розігрівом до нового фільму Даррена Аронофскі. До речі, там грають росіяни, на секундочку. Навіть якщо це так, то Зої просто розважається, нічого серйозного. Що думаєте, друзі?
У мережі також розгоряються чутки про другу вагітність Хейлі Бібер. Шанувальники сходяться на думці, що подружжя залишило кілька недвозначних натяків. По-перше, Джастін опублікував пост із піснею Another Baby, ще один малюк. Ну а по-друге, сама Хейлі підписала пост з загадковим Well, yes. Ну так, що багато фанатів сприйняло як підтвердження. Третім доказом фанати називають нещодавну фотографію моделі в образі нареченої з фатою. Дехто вважає, що цей образ був обраний не дарма і символізує швидке поповнення у сім'ї. Чутки чутками, поки не буде офіційного підтвердження, ми в це не повіримо. Якщо що, чекаємо офіційної лише підтвердженої інформації. Друзі, і як вам новий альбом Джастіна Бібера? Тому що мені здається, що він більш динамічний, але я навіть не змогла його дослухати до кінця. Ну, дуже багато там або двадцять два, або двадцять три треки. Є якісь більш-менш симпатичні, є такі, які я просто пролистувала, тому що ну трошки не моя музика. Але цікаво, що ви думаєте відносно нового альбому. Як вам, до речі, альбом Сабріни Карпентер, Джастіна? Чий альбом краще, на вашу думку? Ariana Grande може стати новою дівчиною Бонда. Кажуть, що Аріана опинилася зараз серед фавориток на роль наступної дівчини Бонда. За даними National Enquirer, продюсери майбутнього ребута франшизи, яким тепер займається Amazon, розглядають її кандидатуру на ключову роль поруч із ще не обраним молодим агентом нуль нуль сім. Рішення пояснюється її вражаючою грою у екранізації фільму «Wicked» Чародійка і усвідомленим підходом до вибору ролей, що ідеально збігається із бажанням студії бачити у проєкті справді захоплених акторів. Але без конкуренції ніяк. Кажуть, що ще серед фавориток на цю роль, окрім Аріани Гранде, також Флоренс П'ю, яка вже зарекомендувала себе у бойовиках, і також Емма Вотсон перебуває у списку лідерів. Також Lionsgate представили новий постер до «Сутінків». Компанія готує перевипуск усієї франшизи у покращеній якості і, судячи з постеру, реліз відбудеться вже в жовтні. І вже сьогодні офіційний канал «Сутінок» зробив марафон саги прямо на Ютубі. Ну і ми вже говорили про Карді Бі, про її суд, про меми довкола неї, але ще раз підтверджую, що Карді виграла суд, не всі зрозуміли з попереднього відео. Присяжні виправдали артистку у справі про напад на співробітницю охорони, на охоронницю. За словами постраждалої сторони, у дві тисячі вісімнадцятому році Карді напала на неї, вона їй подряпала обличчя, і тій довелося зробити пластичну операцію. Також її звільнили з роботи через цей випадок, і вона подала позов на двадцять чотири мільйони доларів. Карді свою провину заперечувала, вона повідомила, що співробітниця охорони її тоді переслідувала, намагалася зняти на телефон. Той візит для Карді Бі був дуже особливим, сентиментальним. Вона була на перших сроках вагітності, вона прийшла до гінеколога і взагалі вона не хотіла, щоб хтось її бачив, а дівчина її нагло знімала. І Карді Бі після того, коли вийшла, сказала, що це був перший і останній раз. Сказала, що вона не буде подавати зустрічний позов, Але це буде великим уроком для тих, хто ще раз захоче отримати від неї легкі гроші, тому що вона дуже багато працює, і наступного разу вона каже: я не дам наживитися на собі. Ось так, тому вітаємо Карді Бі. У відео про Венеційський кінофестиваль, який ми обговорювали ось у цьому відео, я нагадувала, що у нас вже є точно один із фільмів, який буде номінуватися на премію «Оскар» цього року. Це фільм про дівчинку, про вбивство, який представляли Руні Мара та Хоакін Фенікс. Там багато є голлівудських селебріті у списку режисерів цього документального фільму. Прийшла новина про те, що Норвегія висунула сентиментальну цінність на Оскар. Фільм Трієра представлятиме Норвегію у конкурсі. Титуловане кіно, не перше оскарівське родео для режисера. Прокатом фільму займатиметься Неон. Звісно ж, голлівудські зірки у складі. Норвегія поки що не має жодного Оскару. Шість разів вона потрапляла у кандидати, але жодного Оскару у неї немає. І не виключено, що, можливо, цього разу сентиментальна цінність Трієра може принести їй успіх. І також Німеччина визначилася зі своїм кандидатом. Вони обрали «Звук падіння» Маші Шилінські, також із числа канських переможців. Друзі, ось такий був цікавий насичений випуск. Пишіть у коментарях, яка тема була для вас найцікавішою. І, звісно ж, я хочу подякувати в першу чергу спонсорам каналу за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте канал. Я щиро хочу подякувати вам, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео. Дуже дякую всім за підтримку. Нагадаю, що якщо ви хочете стати спонсором каналу, то це робиться дуже-дуже просто. Усім, хто подивився це відео до цього моменту, я надзвичайно вдячна. Дякую, що ви знайшли час і завітали на канал. Діліться своїми думками відносно тем, відносно P Diddy, відносно результатів M T V V M A двадцять двадцять п'ять, чим запам'яталося. Ну і користуючись нагодою, хочу нагадати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Ну і також давайте не забувати про безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося зовсім скоро в новому відео. Тому до зустрічі. Бережіть, будь ласка, себе та своїх друзів. Bye-bye!